Вітаю вас, семикласники, на уроці української мови. Ми продовжуємо повторювати морфологію як розділ науки про мову. Запишіть, будь ласка, дату та тему уроку. Морфологія. Відмінювання числівників, поєднання числівників з іменниками, уживання числівників на позначення часу, розряди займенників. Сьогодні на уроці ми повторимо, систематизуємо, закріпимо знання та навички про відмінювання числівників, поєднання їх з іменниками, вживання числівників на позначення часу та оновимо знання про розряди займенників. Використаємо морфологічні знання у практичних завданнях. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Дійсно, сьогодні вирушимо у захопливу подорож країною морфології в місто майбутнього. На нашому шляху будуть різні станції, де ми будемо виконувати цікаві завдання. Отже, уперед до нових відкриттів. Будьте уважні, активні, адже попереду багато цікавого. Перша станція – місто чисел. Пригадайте основні відомості про числівник. Так, числівник – це самостійна частина мови, що означає кількість предметів або їх порядок при лічбі. Відповідає на питання «скільки», «котрий». За значенням поділяються на кількісні та порядкові. За будовою на прості, складні та складені. Змінюються за відмінками кількісні, за числами, родами і відмінками порядкові. У реченні числівник виступає підметом, присудком, означенням, додатком, обставиною.
Ми спробуємо повторити чи не найскладнішу тему – відмінювання числівників. Приділятимемо увагу найпроблемнішим зонам. Для того, щоб успішно засвоїти необхідні правила, потрібно почати від найлегшого – вивчити особливості відмінювання числівників від 5 до 10. Ці правила – ота цеглинка, з якої вибудовуватимуться всі подальші. Розгляньмо відмінювання на прикладі числівників 7 і 8. Зверніть увагу на те, що в родовому і в усіх подальших відмінках маємо паралельні форми. Можна вибирати той варіант, який вам до вподоби. Отже, називний відмінок 7, 8. Родовий 7 чи сімох, 8 чи вісьмох. Давальний 7, сімом, 8, вісьмом. Знахідний 7, сімох, 8, вісьмох. Орудний сьома, сімома, вісьма, вісьмома. Місцевий на семи, сімох, на восьми, вісьмох. Як ви помітили, закінчення першої форми цих числівників, тобто семи, однакове в родовому, давальному і місцевому відмінках. Критично важливо навчитися безпомилково відміняти саме ці числівники, адже всі подальші правила ґрунтуватимуться на знаннях, які ви засвоїте зараз. Можемо рухатись далі містом чисел, а саме нам потрібно запам'ятати три простих правила. Перше, у назвах десятків від 50 до 80 під час відмінювання змінюється лише друга частина слова – десят. Перша ж має лишитися незмінною. Будьте уважні. Пам'ятаєте, числівники 7 і 8 мають паралельні форми? Точно такими ж будуть варіанти закінчень у назвах десятків. Наприклад, називний відмінок 70, родовий відмінок 70, 70, давальний 70, 70, знахідний 70, 70, орудний 70, 70, місцевий на 70, 70.
Друге правило. У назвах сотень змінюються обидві частини. Це означає, що у числівникові 700 нам треба провідміняти і слово 7, і слово 100. При цьому зауважте, у родовому відмінку варіант 100, 700 неправильний. Правильно сот, 700. Паралельні ж форми має лише форму орудного відмінка. Ми не пишемо м'який знак у назвах сотень, наприклад, 600. Отже, числівник 700 провідміняємо так. Називний відмінок 700, родовий 700, давальний 700, знахідний 700, орудний сьомастами, сімомастами, місцевий на 700. Третє правило. Числівники 40, 90, 100 мають лише по дві форми. У називному це 40, 90, 100. У всіх інших 40, 90, 100. Інших форм просто не існує. Отже, правильно сказати дав цукерки 40 друзям, 90 друзям, 100 друзям. Чи командую 40 воїнами, 90 воїнами, 100 воїнами тощо. Будьте уважні, слово «тисяча» відмінюється як іменник круча, а числівники 4 і багато в орудному відмінку мають форми чотирма, багатьма. Зауважте також, у кількісних складених числівниках відмінюється кожне слово за своїм типом. Наприклад, називний відмінок 1627. Родовий відмінок 1627 чи 27. Давальний відмінок 1627 чи 27. Знахідний 1627 чи 27. Орудний відмінок тисячею шістьмастами двадцятьма сьома чи 627. Місцевий на 1627 чи 27.
А ось у порядкових числівниках вони означають порядок при лічбі. Перший, другий, третій. Змінюється лише останнє слово, як прикметник білий, білого, білому і так далі. Аналогічно перший, першого, першому. У дробових числівниках чисельник дробу змінюється як кількісний числівник, а знаменник як порядковий. Наприклад, 6 восьмих, 6 восьмих, 6 восьмим, 6 восьмих, 6 восьмими на 6 восьмих. 2 треті, 2 третіх, 2 третім, 2 треті, 2 третіми на 2 третіх. Прослухавши всі основні правила відмінювання, спробуємо прочитати вголос математичні вирази. Натисніть на паузу та прочитайте вголос вирази. Перевірмо. До 86 додати 84. Від 375 відняти 185. До 4532 додати 777. Від 642 відняти 14. До 785 додати 48. Від 64 відняти 11. Наступна зупинка – площа гармонії. Тут ми навчимося поєднувати числівники з іменниками, адже це не завжди просто. Щоб не плутатися, пам'ятаємо наступне. Цілі числа узгоджуються з іменниками у множині називного відмінка. Це числа 2, 3, 4. 4 апельсини, бо у множині апельсин буде апельсини. 3 місяці, 2 кілограми. Від 5 до 20 назви десятків, сотень узгоджуються з іменниками у родовому відмінку множини. Наприклад, 5 школярів, 40 парт, 70 машин, 200 гектарів. У мішаних числівниках іменники узгоджуються з цілим числом.
3,5 кілометри, 5 з чвертю літрів, 2 з третиною апельсини, 7,5 кілограмів. Числівники 2, обидва, 3, 4 узгоджуються з іменником, що в множині втрачає суфікс «ин». У родовому відмінку однини, наприклад, киянин, львів'янин, громадянин, селянин. У множині кияни, львів'яни, громадяни, селяни. Суфікс «ин» зникає. Тому 2 киянина, 3 львів'янина, 4 громадянина, обидва селянина. Продовжуємо знайомитись із площею гармонії. Числівники півтора, півтори узгоджуються з іменником у родовому відмінку однини. Півтора будинку. Чоловічий середній рід. Півтори хати. Жіночий рід. Півтораста узгоджується з іменником у родовому відмінку множини. 150 гривень, 150 гривням, 150 гривнями. Дробові узгоджуються у родовому відмінку однини. 1,7 кілометра, 5 сотих метра. Іменник залишається незмінним у непрямих відмінках. Мішані. Ціле число плюс половина чверть. 2,5 гектари, 6 із чвертю літрів. А зараз спробуємо гармонійно узгодити слова. Спишіть словосполучення, ставлячи іменник у відповідній формі. Поставте на паузу та запишіть словосполучення у зошит. Перевірмо. 4 бургери, 2 ноутбуки, 3 місяці, 4 ведмеді, 2 п'ятих метра, обидва кролики, 2 трамваї, 3 мегабайти, 2,5 кілограми, 1,5 зошита, 3 сантиметри, 1,5 місяця, 2 коктейлі, 4 олівці, 3 четвертих кілометра, троє глядачів.
Ми підходимо до годинникової вежі. Правильно вказати час – дуже корисна та важлива навичка в повсякденному житті. Треба правильно запитати – котра година, о котрій годині, а не котра година. Для позначення часу слід використовувати лише порядковий числівник. Отже, грамотно сказати шоста година, восьма година, а не 6 чи 8 годин. На позначення половини використовуємо прийменник на. Пів на шосту, о пів на сьому. Запам'ятайте, будь ласка, не можна вживати прийменник без на позначення часу. Це неграмотно. Замість них використовуємо прийменники за, до, на, по. За допомогою цих прийменників ми можемо визначити один час декількома варіантами. Наприклад, за 15 хвилин сьома чи чверть до сьомої, 8 година 15 хвилин чи 15 хвилин по восьмій, 15 хвилин на дев'яту, чверть по восьмій, чверть на дев'яту. Попрацюємо редактором. Виправте помилки у вживанні числівників на позначення часу. Поставте відео на паузу та відредагуйте речення письмово. Перевірмо. Автобус від'їжджає в 10:40. Дідусь прокидається після 8 години. Електропоїзд прибуває рівно об 11. Басейн працює з 7 ранку до 9 вечора. Потяг прибуває за 10 хвилин до 8. Повернувся зі школи близько 14. Наша подорож підходить до кінця, і ми входимо в займенниковий ліс. Тут на нас чекають займенники різних розрядів. Займенник – це дуже важлива частина мови, яка допомагає уникнути повторень і робить наше мовлення більш виразним. Спробуємо розібратися у розрядах та виконати завдання, щоб закріпити наші знання. Пригадаймо, що таке займенник.
Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмет, ознаку предмета та кількість, не називаючи їх. Відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки. Виступає у реченні будь-яким членом. Діти, хто пам'ятає, скільки розрядів має займенник? Так, 9. Повторімо їх. Розряди займенників. Особові – я, ти, він, ви. Зворотний – себе. Питальні – хто, що, який. Відносні – хто, що, який. Неозначені – аби хто, будь-що. Заперечні – ніхто, ніякий. Присвійні – мій, ваш, її. Вказівні – цей, той, такий. Означальні – весь, інший, сам. Прочитаймо вголос уривки сучасних пісень. Випишімо займенники, усно визначимо їхній розряд за значенням. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Петро Солодуха. Хто, як не ти, спалить мости? Хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Христина Соловій. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця. Михайло Кацюрін. Я з закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Олег Псюк, Віталій Самолюк. Перевірмо. В першому реченні є один займенник тебе. Це особовий займенник. В другому реченні 5 займенників. Хто питальний, ти особовий, хто питальний, мене особовий, ти особовий. В третьому реченні 4 займенники. Ми особовий, з тобою особовий, все означальний, наші присвійний. В четвертому реченні 2 займенники. Я особовий, мій присвійний.
Ми успішно завершили нашу подорож країною морфології, містом майбутнього. Ви чудово впорались з усіма завданнями і показали гарні знання. Пам'ятайте, що морфологія – це важлива частина граматики, і ваші знання допоможуть вам у подальшому вивченні української мови. Вправою 5 питань ми зафіксуємо власні результати. Яке завдання сподобалось найбільше? Що ти сьогодні виконав? Чим ти сьогодні допоміг іншим? Про що нове ти сьогодні дізнався? Над чим ще потрібно подумати? Домашнє завдання. Уявіть, що до вас телефонує незнайомець і пропонує вам прийти на вказане місце за подарунком. Складіть і запишіть діалог. Телефонну розмову 6-8 реплік. Можливий у цій ситуації. Намагайтеся уникнути небезпечного спілкування та протистояти маніпулятивним впливам. Використайте займенники, а також числівники на позначення часу. Числа записуйте словами. Дякую вам за активну участь і до нових зустрічей!